Добрий ранок всім. Іду зранку на роботу. Ну як зранку? Кінець ночі, початок ранку. І відчуваю на кінець-то заспокоєння і певне задоволення від життя. Соціум — класна штука. Він допомагає вижити, адаптуватись. Але щоб людині відчути себе індивідом, індивідуальністю, чимось унікальним, соціум повинен трошки заснути, відійти. Коли людина наодинці з природою, в тиші, в спокої, відсутність людей, відсутність шуму соціального, тоді на кінець-то починаєш себе відчувати заспокоєним і задоволеним. Це буде тривати недовго. Скоро почнеться новий день з шумом, з гамом, з проблемами, з соціальними вимогами, умовностями. Все відійде. Але ці хвилини, може півгодини тиші і спокою, роздумів наодинці з природою заставляє відчути себе тою людиною, яка має жити в природі, організовувати її, відчути в собі навіть щось божественне. Те завдання, яке поклав Бог за Біблією: жити, організовувати, керувати, впорядковувати своє життя в цьому світі. Отакі гарні думки поки що в тиші, спокійній обстановці з'являються в мене.